Моя місія. Я бачу, що для розвитку HR-ринку вже недостатньо працювати лише з HR-ами. Тому моя візія, коли я прокидаюся кожного ранку, я роблю наступне. Я хочу побачити організації, в яких управлінці стають HR-ами, а HR стають консультантами для таких управлінців. Вибір роботодавців обирають за цінностями. Кожен обирає свого роботодавця. В першу чергу, якщо це гроші, якщо це кар'єрне зростання, якщо це гарний колектив, все одно це про цінності. Те, що для мене важливо, коли ми говоримо про цінність моєї професії, це люди, тому що кожного разу, коли я трохи посилюю HR чи керівника, я розумію, який вплив буде далі на команди, на родини співробітників організації, на клієнтів, на країну.